Російська Федерація готова на якісь поступки по Україні. Москва готова шукати баланс інтересів. Про це заявляє міністр закордонних справ Росії Лавров. Він говорить про те, що Росія не отримувала від США пропозицій щодо скасування санкцій, але Вашингтон зацікавлений у спільному веденні бізнесу. Так вважає Лавров. Трамп сказав правду про незалежність Криму. Він розуміє, що Росія не веде переговори про цілісність своєї території. Цебто, що поступок в цьому смислі не буде. А цілісність, це, очевидно, знову ж йдеться все те, що вони в Конституцію собі вписали. Це вони мають на увазі. Російська Федерація за необхідності пояснить США, що ЗАЕС у надійних руках та зміни у її підконтрольності неможливі. Цебто тут уже йдеться про відмову Сполученим Штатам, бо Сполучені Штати пропонують передати Росії ЗАЕС Україні, а Україна має її передати Сполученим Штатам, котрі будуть цю енергію від Запорізької атомної станції розподіляти і на Росію, і на Україну. І розсудіть, де ж тут ви бачите якісь поступки Україні, якщо Росія навіть і Сполученим Штатам щодо ЗАЕС не хоче поступитися. Говорив Лавров про поступки, про готовність Росії до поступок. Якихось, він не уточнив яких, але дуже чітко озвучив умови, офіційні умови Росії щодо припинення війни. Крим, Севастополь, Д Н Р, Л Н Р, Херсонська і Запорізькій області мають бути офіційно визнані російськими. Україна повинна скасувати заборону на переговори з Росією. Київ має відмовитися від вступу до НАТО, закріпивши нейтральний позаблоковий статус. Україна повинна пройти процес демілітаризації та денацифікації. Проти Російської Федерації мають бути зняті всі санкції, а також повернуті заморожені активи. Україна має скасувати закони, які обмежують використання російської мови, культури та церкви.
Ніколи Росія добровільно не піде ні на які поступки, якщо їх до цього не змусимо ми, Україна, якимось чином, чи наші союзники, чи обставини якось так складуться, що компроміси їм в будь-якому випадку все-таки прийдеться приймати, якщо вони все-таки приймуть рішення завершувати війну. Якщо ні, то це все буде говорильня. От Трамп веде мову про завершення війни, і Росія начебто підтримує цю ідею завершення війни, при тому, що умови лишаються всі ті ж самі, що на початку війни. І де ж тоді готовність Росії до миру? Тепер справа наших дипломатів. Безперечно, Росія не віддасть зараз окуповані території. Але ми зусиллям З С У не зможемо їх повернути. Справа дипломатів зараз вирівняти ситуацію тим, що території перейдуть до Росії лише де-факто, а де-юре вони лишатимуться українськими так само, як і Крим. А Крим уже Трамп злив росіянам. Для нього взагалі не важлива ціна, для нього важливий сам факт миру. І оскільки він знає, що війну завершити може лише Росія, то він готовий віддати їй все, що завгодно з українського, аби лише тут настав мир і всі забули про це. Ну, а клопіт України відстоювати свої інтереси. Тепер наші українські дипломатичні служби повинні працювати на рівні З С У, інакше усі ці людські втрати, жертви будуть намарними, якщо зараз дипломати провалять усе на світі.